І всім привіт, з вами lirka. Сьогодні ми пройдемо карту The Doney Store, першу частину. Можливо, в майбутньому ми пройдемо і другу частину, якщо ви наберете на цьому відео досить багато лайків. На старті у нас ми тут, схоже, можемо вибрати... Не можемо <laughs> вибрати мову, на якій будемо проходити карту, ну нічого страшного. Тут одразу ми бачимо якийсь розподіл на три частини, тобто три епізоди якихось в цій першій частині є. Обов'язково першу частину. Прокидаємося, прокидаємося. What the fuck? Я прокинувся. Я в якійсь кімнаті. Тут ще одне якесь ліжко є. Так. Всі, це нічого тут не відкривається. Можемо і рухатись далі. Щось з'явилось на екрані, але я так і не зрозумів, що це було. Так, книжка. Що в книжці? От саме цікаве. Привіт, Доні Резенфорд. Ми підтримуємо місію Donny's Enterprise, який знаходиться в головному залі. Ваша мета дати нам те, що ми не могли потримати протягом багатьох років. Ми розраховуємо на вас. Якщо ви приймете наше завдання, ми дамо вам 1 мільйон доларів. Звісно ж, я берусь за це завдання, все-таки це, ну, нічого собі так гроші, я так розумію, мені потрібно просто йти вперед. Я там вже бачу якийсь завод, новий об'єкт, знайти шлях всередину. Добре, так, тут є якась дірка, так, лобі я зайти сюди не можу, тут у нас нічого і щось немає. Важіль, натиснув я на важіль, так, тут двері не відкрились, можливо, тут ззовні щось змінилось. О, так, я бачу, там є вхід, так. Старий лом. Я думаю, він нам, в принципі, знадобиться. Відчиняємо тут двері, так, сходи наверх. Куди вони відведуть, от цікаво. І нащо мені ось прям так вламуватись сюди? Я хіба не можу війти спокійно? Тут люк, і я розумію, його зламати треба, так? Так, ламаємо, і мене телепортує всередину, я всередині, чуваки. Це вже, ну, мені здається, великий прогрес. Нова локація розблокована. Потрібно зайти до головного холу. Ага, тобто це не головний хол, це лише таке прихоже. А лишилось зрозуміти, що мені тут робити. Тут я бачу якийсь шлях, він типу, ну, показує, куди нам потрібно, в принципі, але щось я там нічого не бачу. Можливо, мені варто сюди. Ой, тут щось є. Так, люк. Я бачу там жабу, тут є жаба, чуваки. Тут є якийсь важель. Так, важіль енергії. Пройду сюди, оскільки тут відкрилися двері. Так, що це? То мені потрібен важіль, який відчинить ці двері, а де він може бути? Я просто реально не бачив нічого такого. А де воно може бути? Ой, чекайте, це що? Ой. О, тут є! Ключ від ліфта. Беремо, звісно ж, його. І ставимо ось сюди, відчиняємо двері, енергія, натискаємо, і в результаті відчинилось. Так, відчинилось, чиназис. Просто забігаємо сюди. Так, вниз я не можу спускатись, піднімаємося нагору.
Така прикольно. Ну, мені подобається, коли роблять такі, типу, затемнення, переходи між локаціями. Це прям реально, ну, так прикольно, мені здається. Тут якийсь ключ нам потрібен, і тут є якийсь прохід. Звісно ж, ми сюди йдемо. І де це я? Є якісь рейки, і я бачу там вже двері якісь, які, я думаю, ми зможемо відчинити. Ага, не зможемо відчинити, тому що це лише для персоналу кімната. Так, поїзд мене начебто не збиває, тож ми можемо швидко перебігаємо сюди і ходимо сюди. Так, якась кімната Gate Control. Заходимо сюди і... Так, тут є кнопочка, ми на неї, звісно ж, натискаємо. Ну, я не бачу, чесно, щоб щось відбулось. Ой, тут кнопка є. Спрацювало, я відкрив якийсь прохід, тунель якийсь просто. Ходімо зразу сюди, ну, подивимось, що ж ми тут відкрили. Бачу, іще один прохід. Просто ходять по лабіринтам. Ну, поки що, насправді, поки що нічого страшного тут немає. Карта начебто, ну така, лайтовенька, просто трошки подумати треба, але навіть я впевнений, що будь-хто з цим справиться. Poppy Playtime не для дітей? What the fuck? Ну, мені явно не сюди. Тож ходімо назад, так я видав собі їжу, тому що, ну, я думаю, все-таки це хоррор-карта, і нам доведеться бігати. А автор не подумав, ага, тут є сходи наверх, доведеться мені піднятись наверх, що ж ще робити? І тут в мене якась кімната з ключами. Так, забираю перший і другий. Так, ключ номер один і ключ від поїзда. Так, номер один, я думаю, сюди треба. В принципі, як думаєте, я помру, якщо просто впаду звідси? Ну пофіг, давайте стрибнемо. Ой, ой, what the fuck? What the fuck? Ти хто такий? <laughs> What the fuck? Хто це? Ти хто? Ви подивіться, у нього 4 руки. Ага, я падаю вниз, мене телепортує. Ой. О! А ми повернулися назад. У мене є важіль, але тут там я не бачив, щоб кудись можна було важіль поставити. Тож, зрозуміло, нам потрібно буде нагору зараз піднятись. О, так, ось сюди. А? Так, воно спрацювало, я подумав, що вже заглючило і не буде працювати. Тут є ще якийсь від дверей поїзда. І ще одна книжка. Мутація друга. Журнал Доні Горили. Доні був захисником, який пішов невдало. Він був надто розумним, він небезпечний, і ми повинні були розуміти це. Тепер ми маємо результат наших досліджень і дій. Кінець досліджень. Так, тут в кімнаті є у нас ще один важіль, це важіль від самого поїзду. Так, і тут у нас виходить поїзд. Ставимо важіль, відчиняємо двері, заходимо в сам поїзд і заходимо сюди. Ага. І натискаємо, виходить, ми приїхали кудись. Нас просто телепортувало. Опа! Спускаємось. Спустилися. Супер. Бачу, там двері якісь, я думаю, нам сюди потрібно.
О, тут кнопка є. Супер. Більше нічого тут немає, тож ходімо сюди. Я так розумію, мені сюди поставити треба. Так, воно спрацювало, і ми можемо пройти просто ось сюди. Ходімо, ходімо, що ж нам ще робити, так? Правильно. О, я бачу там якийсь прохід. Піднімаємось кудись нагору, просто якісь лабіринти нас туди-сюди тягає. А ну, що тут? Якийсь концертний зал, мабуть, треба піти за куліси. І тут щось буде. Ого. Ого. Нічого собі кімната. Тут в шафі нічого не бачу. Я бачу. What the fuck? Я не встиг важіль забрати. What the fuck? What the fuck? Я не встиг забрати важіль. Я не встиг забрати важіль, що мені робити? Мені потрібен важіль, але цей монстр просто. Ой, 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 проходимо, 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 просто пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо. Давай, давай. Забирай. Ну. А, він начебто сюди не йде. Привіт. Бувай, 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 бувай. Мені треба використати його на ліфті. Цей важіль. Але я не бачив ліфт. Де ліфт? Де ви бачите ліфт? Щось все завалено. Ага. Ліфт ось. What the fuck? Натискаю. Ми кудись піднялись. Там той чувак просто стояв. Oh my God. Де я? Так, якийсь ключ потрібен. Це що? Ой, це рука. Так, тут є важіль. Один? Так, один важіль. Можемо його використати, наприклад, тут, так? Натискаємо. Оу. Ага, мені тепер вибратися звідси треба. Чудово. Зайшли сюди, незрозуміло нащо, і вийшли. Мені треба добратись до цієї штуковини. Угу. Ну, я бачу тут прохід, нам явно треба сюди, в цю сторону йти. Тож ходімо. Ой, вниз. Тут так багато ліфтів. Угу. О, ось тут я можу піднятись нагору. О, так, куди мені сюди? Тобто я зможу зараз вийти тепер. Чи ні? Ага, це я забрав. Ой. Все, я можу тікати звідси?
Бігти? Що там сталося? А! Та в смислі? Мені просто не дають бігти. What the fuck? Мені просто не давали бігти. Ну це жарти якісь? Чи є що? Ну добре. Будемо вважати, що я пройшов цю карту. Чи мене спіймали, я не знаю. Але на цьому все. Дякую за перегляд. З вами був lirka. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нове відео.